Діти, ми сьогодні їдемо в супермаркет, тому що у нас цілий тиждень тема крамниці. В крамницях дуже є багато чого цікавого. І заняття природи нам ну якраз пропонує, щоб ми відвідали відділ сад і город. Ми розглянемо з вами і познайомимося, яке насіння продається у крамниці, а де в супермаркеті. Давайте розглянемо, що у нас огірочки та помідорчики, які є в магазині, в супермаркеті, вони такими не бувають. Подивіться, ось помідор який великий, це довгенький, жовтий, бурячок, перець. А це в нас базилік, це вже зелень називається, огірочки різних сортів та кабачки. Ну, це не кабачок, а патісон називається. Запам'ятайте це слово. А ось така морквинка. Діти, я відкрила один пакетик і хочу вам показати, що морква ось така міленька, маленька, вона виростає ось в таку велику морквинку. Ще в супермаркеті продається цибулька. Діти, оце ця цибулька і буде виросте велика і буде великою цибулинкою. Це часник у нас. Погляньте, часник має ось таку здоровий часник, але ж ми його такий не садимо. Ми садимо, діти, отакі зубчики називаються. Подивіться, у мене навіть один зубчик уже проріс, має зелений корінчик ось такий. Він скоро, якщо його посадить, він проросте. Але ми далі з вами крокуємо і щось ще подивимось у супермаркеті. Діти, ми подорожуємо по цьому відділу сад і город, але там є квіти для квітничків та квіти кімнатні. Погляньте, ось які є сімена, є насіння квітів. Це айстра, це соняшник, ось така майорці такі і чорнобривці. Це ці квіти, які Завжди садимо на вулиці. Вони однолітні, і тому їхнє насіння може падати і виростати знову. Але мені ще сподобалися і кімнатні квіти. Діти, подивіться, це квітка, яка називається бегонія. Бегонія п'ятниста. Зверніть увагу, що в неї є крапочки. Це такий різновид бегонії. Вона дуже гарна, красива і квітне при сприятливих умовах в кімнаті. Отже, я купила відросток ось такий, погляньте, який він здоровий і з корінчиком. І бажаю, щоб ви подивилися, як же можна його посадити і вирощувати вдома. Діти, я купила горщик, тут є дірочка, я кладу камінчик, насипаю керамзит. Це вже слово ви знаєте, ми коли садили пшеничку, то там для дренажа клали керамзит. Тепер я насипаю трішки землі, щоб керамзит цей прикрить, а потім ставлю відросток і присипаю знову землею. Ось дивіться, який гарний у мене вийде, гарна вийде квіточка. Притиснути треба і обов'язково полить. Ми згадуємо, що треба догляд обов'язковий за всіма рослинами і кімнатними теж. Ось дивіться, все, в мене квіточка вже сидить готова. Я бажаю, щоб і ви, діти, посадили якусь весняну квіточку у своєму будинку або квартирі. Бажаю навіть, щоб ви фото прислали. До побачення, діти, до зустрічі!